Ну, очень тяжело морально. Как бы там нет обстрелов, все тихо, спокойно, но очень морально тяжело, мы просто не выдержали. На данный момент там проводят референдум, поэтому на этой почве мы быстренько собрались и уехали. Если еще до этого было как-то вот более-менее нормально, как бы можно было терпеть, но когда референдум начался, все. Люди с выборчей кампании, ну, коллаборанты, в сопровождении военных по домам, ну и собирают подписи, как бы оно добровольно, но принудительно. И поэтому, ну, мы побоялись, что если мы скажем нет, нам, <laughs> ну, будет что-то решаться в плане угроз и тому подобное. Поэтому мы быстренько собрались и уехали.
Ситуація з референдумом і вплинула взагалі на обстановку у вас в рідному
Чесно сказати, я не знаю, тому що він прийшов тільки вчора. Але, ну, в мене бабуся там осталась, і вона говорить, що багато, ну, знаєте, саме образливе те, що з ними ходять наші люди. І наші там збирають ці підписи, розносять бланки, але в селищі, слава Богу, остались такі, що їх проганяють або говорять: "Я нічого не знаю, я нічого не буду підписувати". Також говорять, що ті, хто не виходить з будинків, до них починають ломитися, виламувати двері і примусово вже заставляють підписувати. Я не знаю, скільки там голосів вони назбирали, але в бюлетнях кажуть, що пишуть там: "Ви хочете перейти в Росію чи остатися на Україні?" То люди або нічого не ставлять, або пишуть за Україну. Ну, можливо, є ті, хто і за Росію, учитывая то, що у нас 50% населення за русских. Ось так.
Ну, як сказати, щоб не дуже шоковано було, обстановка, як то кажуть, вибачте за. Да, руські поводять себе дуже нахабно, дуже багато колаборантів. Проукраїнські настрої дуже переслідуються. Я вчора виїхав з окупованої, на блокпостах поводять себе дуже-дуже-дуже нахабно. Призивають не виїжджати, тут усе добре, тут руський мир прийшов, а там вас майбутнього немає на Україні. І взагалі, ну, такі настрої. Ну, ми усі, хто проукраїнсько налаштований, усі сподіваються і чекають на деокупацію і що усе буде Україна.